Чому, коли клієнти вам кажуть "дорого", ви починаєте в це вірити? А я знаю чому. По-перше, або у вас реально дорого, тобто реальна ціна вища за цінність, або ви просто не усвідомлюєте цінність ваших послуг або ваших товарів. Як же ж це змінити? По-перше, треба вивчити ринок. Вивчити ринок, конкурентів, цільову аудиторію, яка є проблематика, які є болі, бажання і тому подібне у клієнтів. Далі, які є пропозиції на ринку, які дають ваші конкуренти, на яких умовах. І розуміючи це все, ви аналізуєте себе, свою експертність, себе як особистість, свій сервіс і розумієте, що ви можете зробити сильніше і краще за конкурентів. І кожна оця дрібниця, кожен елемент у вашій пропозиції, він має бути цінним. І таким чином сума цієї цінності, вона і буде, скажімо, прайсом вище за ринок. І коли ви будете все це усвідомлювати, ви зможете це доносити до клієнтів. І тоді буде або просто не ваш цільовий клієнт, якщо він каже "дорого", або у вас буде можливість, сила і знання, як клієнту донести цінність своєї пропозиції.